Всім привіт! Сьогодні відео про те, чому я завжди хотіла в США і не шкодую, що приїхала. Не дивлячись на те, що я скоро покидаю Штати, 2,5 роки я тут прожила, подала на грін-карту і вирішую повертатись в Європу. Про це в іншому відео, посилання буде на екрані. Я маю тут їжака as moral support. <laughs> Потрапити в Америку в мене була ще з раннього дитинства. Просто коли ти живеш у маленькому місті, все одне й те саме, навколо якась бідність, час від часу емоційно нестабільна обстановка, а по телевізору ти бачиш, що десь можна, десь інакше, десь можна жити інакше. Автоматично створюється цей зв'язок, що реальність важка, а десь там, десь там за кордоном, там, мабуть, краще, легше, щасливіше живеться людям. І цей зв'язок в мене вже створився в ранньому дитинстві просто від американського медіа, як в багатьох. Потім, коли мені було років десь 11, мій батько почав встановлювати супутникові антени. І в мене з'явилися канали Jetix, Disney раніше, ніж вони стали популярними в Україні. Я почала фанатіти від діснеївських зірок, від цих всіх Майлі Сайрус, Селена Гомес, Тейлор Свіфт, ну це вона, по-моєму, не в Діснеї, від Джастіна Бібера, коли вони ще не були в нас на радіо, коли їх в Україні, мабуть, багато хто не знав. А я вже створила в Твіттер в 2009-му і строчила їм твіти ламаною англійською. Тобто супутникове телебачення і інтернет дали мені уявлення, наскільки світ більший, ніж те, що я бачу навколо. І це був такий мій маленький світ, в якому я живу. Мій інтернет, де я конекчуюсь зі світом. І для цього треба було знати англійську. В школі я її, ну, так собі знала. І тут якось влітку на озері я зустрічаю одного німця. І він був наполовину німець, наполовину українець, він приїхав до родичів просто відпочивати на літо, і ми з ним спілкувалися англійською. І мене це настільки захопило і спілкуватися англійською, і послухати про життя за кордоном. І я на тому захопленні, оці всі пазлики складалися, оці пазлики, <laughs> що там і живеш, бачиш бідність, по телеку бачиш не бідність, англійська – це конект з світом.
Really get out though.
І воно якось так склалось, що я захотіла в собі виростити своє інтернаціональне я.
We're gonna just get chased away.
Перша моя спроба поїхати пожити за кордон була в 2018-му. Я подалась через програму Work and Travel. Я була єдиним переможцем з України, якого обрав американський спонсор, і мені оплачували повністю всю поїздку, всі витрати на візу, але мені не дали візу. Двічі. Дві відмови в мене. Та моя маленька американська мрія тоді розбилась. Щойно згадала, як я тоді сумувала і думала, а я можу ж ніколи не потрапити до Америки, треба перестати мріяти.
А потім я подумала, а раптом через 5 років я вже буду там. І рівно через 5 років я в Америці, рівно від тої думки. От як це працює, скажіть. <laughs> Повертаючись до теми, я сама захотіла і створила цю особистість в собі, яка може конектитись зі світом, якій цікава була англійська, бо англійською ти конектишся зі світом. До речі, більшість своїх знань в англійській я досягла вже після 20 років. Кажуть, там мозок пластичний до 20, потім ти вже мало що вивчиш, це все маячня. Я у 18 років тільки пішла на курси по рівню Intermediate, і зараз в мене рівень Advanced Proficient. Маленький спойлер, без зубріння і насилля над собою, лише в кайф. Як там я собі фразочку записала? I would never get that far if I didn't enjoy the hell out of it. Зараз мені не лише комфортно розмовляти англійською, мені комфортно жити в цій частині своєї особистості, всій своїй субособистості, яка англомовна. Я собі в ній подобаюсь. Йдемо далі. В 26 років я вже мала рівень Advanced, тобто я до США приїхала вже з гарним рівнем, але я була такою голодною на емоції і на новий досвід. І оце моє пожити за кордоном в англомовній країні, оця моя пристрасть розвивати цю частину себе, яка хоче конектитись зі світом, вона просто взяла верх. Я така: хочу, і крапка, мені туди. До речі, це міф, що в іншій країні, в середовищі ти вбереш мову як губка, вона в тебе ввійде якимось чином. Ну, по крайній мірі, в мене так не працювало. Може, тому що я вже приїхала з Advanced, може, з нижчим рівнем воно так і працює. І середовище можна собі і вдома створити, не треба за цим їхати в англомовну країну. Тому до пунктів, чому я дійсно рада, що я приїхала. Пункт перший. Я зустріла тут чоловіка. <laughs> Я зустріла тут свого коханого. Пункт другий. Життєвий досвід. Боже, досвід життя в іншому менталітеті – це щось з чимось. Це просто досвід, який розширює твої погляди настільки, розширює, поглиблює і просто міняє на все. І мені просто цікаво зараз, я коли приїду в Україну, як я буду на все дивитися? Я полірнула англійську. Оце саме головне, за чим я їхала. Я дуже хотіла набратися фразочок від нейтівів, набратися інтонації, вимови, ну, покращити англійську хотіла. І я змогла. <laughs> Коротше, мова сама до мене не прилипла. Я постійно питала в чоловіка, як те чи інше вимовляти, що те чи інше значить, як моя англійська. І в мене вийшло, тому що в мене чоловік американець, він мені сказав, що моя англійська стала краще за інтонаціями і за словниковим запасом. Тобто, що в мене покращились інтонації в англійській, і, до речі, він сказав, що мої інтонації змінились, коли я розмовляю українською. <laughs> Цікавий факт.
Далі, <laughs> важливий пункт насправді, що я більше не буду мріяти про США. Важливий пункт, тому що я часто думала, що от би колись би я туди потрапила, там би все було інакше. Ну, перевірила вже, місце в голові звільнила. <laughs> Далі. Виросла як особистість, це, мабуть, зрозуміють лише емігранти. Через що проходить емігрант? Це якийсь капець. <laughs> Зрозуміють лише емігранти, з якою кількістю стресу і викликів ти стикаєшся, коли ти приїжджаєш в нову країну. Це просто теж щось з чимось, і тобі дуже одиноко. Це просто величезна одинокість, з якою ти маєш навчитись справлятись. Ти просто дорослішаєш в еміграції. Ти вчишся розуміти себе, свої цінності, свої точно так, точно ні по життю. І це просто класний досвід. Наступний пункт, великий і важливий пункт. Я зацінила, наскільки все українське круте, наскільки крута наша культура і наші люди. Я нарешті повністю законектилась до всього нашого, чого, цікаво, не ставалося в Україні. А от коли в тебе цього всього немає, то тобі його дуже хочеться, і ти розумієш його цінність. І підсумую це все ще тим, я рада, що я приїхала, тому що я стала більше себе відчувати собою, як citizen of the world. <laughs> І взагалі хочу сказати, що якщо людина знає, навіщо вона їде, то вона точно не пожалкує. І на сьогодні це все.